Підтримка Сил оборони України триває. Так, у липні Чернівецька міська рада закупила дрони та виділила п'ять і три мільйони гривень для українських військових. Крім того, в місті триває сезон ремонтних робіт. На центральній площі оновлюють тротуари. Також продовжується ремонт вулиці Заньковецької. Терміни виконання робіт на цій ділянці продовжили до п'ятнадцятого грудня.
Складнощі виникли із-за того, що Обленерго виявило, що їхній кабель, який про, про, проходить по цій вулиці, він потребує заміни. На Заньковецькій всі електричні проводи йдуть за, закопані в землю, відповідно на це підключення до самих будинків пішло багато часу. Але це, відповідно, за, за, затримка була не в міській, не в підряднику, а затримка в обленерго.
Складнощі є і на головній. На ділянці від вулиці Ольги Гузар до проспекту Незалежності планують замінити бруківку на асфальт. До основних робіт підрядник поки не приступив. Втім, аби не втрачати час, тривають інші підготовчі процеси.
Підрядник спочатку це дуже багато часу витратив на пошук на, на компанію, яка згодиться на, <clears throat> на заміну водопроводу і каналізації, бо зараз всі компанії є складнощі з людьми. Є київські компанії, є чернівецькі, є, є запорізькі, вже зараз визначилися на новому підрядники, але проблема ще в узгодженні з різними службами, то там є спецслужби різні, то там, там і Чернівці газ, обленерго. Щоб не затримувати час, підрядник вирішив ті речі, які може вже виконувати, які не залежать від мереж, виконувати вже їх зараз.
Чернівці очікують на автобуси, які місто отримало у подарунок від Праги. Наразі невідомо, які маршрути обслуговуватиме транспорт, адже спочатку він має пройти технічне обстеження.
Вже бачили, що ще є п'ятнадцять автобусів, які їдуть в дорозі. Це, це місто Прага. Ну, вирішило підтримати нас до, до допомоги. п'ятнадцять автобусів зараз в дорозі. Я думаю, що коли вони вже прийдуть, то вже окремо вже опишемо, які це автобуси, в якому вони стані і так далі. Ми просто маємо глянути, стежити їх. Ну так, поки що, зі, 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 зі слів тих людей, які їх на, на не їдуть, вони в досить хорошому стані.
У липні Чернівці увійшли до переліку тринадцяти міст України, які продемонстрували повний цикл якісного та прозорого звітування про діяльність міської влади. За словами Романа Клічука, місто також продовжує розвивати стосунки з міжнародними партнерами. Так, у липні міський голова відвідав Рим з робочим візитом.
Візит в Рим на, на форум по, по відновленню України, і в рамках цього, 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 цього форуму це було заключено угода про по, по побратимство з міста Барі, Італія. Це перше місто є італійським, то, то, то ми обмінялися, ми, ми познайомилися, заключили угоду. Я сподіваюся, що воно можливо таке до кінця року їхній мер міста, він прийде в Чернівці, або ми приїдемо вже з візитом до них в гості.
У міській раді кажуть, попри виклики, пов'язані з війною, маленькими кроками намагаються змінювати місто та робити його більш комфортним для проживання. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.